Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка жилеткою. Подивимося, що попадає. На столі у нас жилетка розмір чотирнадцять англійський, три ікс ель, дванадцять англійський, наступна два ікс ель, розмір три ікс ель, ще така легка жилетка сто грамівка. Зроблено в Італії, розмір ел ікс ель. Фірма Tuyu, розмір ікс ель, легка сто грамівка. Розмір ел ікс ель. Ще ось такого плану. Розмір L. Дивимось наступну. Розмір ес ем, М, легка стьогана, ще розмір L, жилетка з капюшоном, Zara Woman, дванадцятий англійський, дванадцятий англійський, двадцятий англійський, ще два ікс ель. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Дивимось наступну жилетку. Фірма Cedarwood State, розмір М, L, три ікс ель, Ч, розмір S. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.